Зрада болить, як ніщо інше. Особливо, коли вона приходить від того, від кого найменше очікуєш. Це відчувається так, ніби тобі пронизали серце. Однак сувора реальність полягає в тому, що зради не варто боятися, її слід розуміти. Стоїчні філософи, такі як Сенека, Марк Аврелій і Епіктет, добре знали жорстокі реалії людської природи. Вони усвідомлювали, що світ ніколи не буде ідеальним, що люди будуть нас розчаровувати, а життя завжди підкидатиме нам випробування. Але вони також знали дещо важливе – те, що ти маєш засвоїти. Твій спокій не залежить від зовнішнього світу, а лише від того, як ти обираєш на нього реагувати. Коли вона зраджує тебе, не впадай у пастку гніву чи жалю до себе. Не дозволяй її словам керувати твоїми емоціями. Повір мені, сила у відстороненості. Мудрість у тому, щоб не дозволяти вчинкам інших порушувати твою внутрішню рівновагу. Стоїки вірили, що справжня перевірка людини проявляється в тому, як вона долає труднощі. І коли вона зраджує тобі, це твій іспит. Перші слова, які вона промовляє, виправдання, які знаходить, пояснення, які дає, це не просто порожні слова. Це психологічні сигнали, натяки на приховані динаміки людської природи. Давай заглибимося, друже, і розкриємо правду за цими словами. Коли вона каже «мені потрібно більше часу на самоті», це не просто прохання, це емоційне відсторонення. Ця фраза є чітким сигналом того, що вона більше не залучена у стосунки так, як ти. Справа не в тому, що їй потрібно знайти себе. Вона намагається емоційно дистанціюватися, не говорячи про це прямо. Будьмо жорстоко чесними. Коли вона каже, що їй потрібен простір, це тому, що вона більше не відчуває тієї ж близькості, що була раніше. Можливо, ти намагаєшся переконати себе, що їй просто потрібно час, або що це лише фаза. Але глибоко всередині ти знаєш правду. Вона віддаляється і використовує це як виправдання. Це не ознака нерішучості, це ознака того, що рішення вже прийняте. Вона втратила інтерес. Ось де стоїчна філософія може стати тобі в нагоді. Сенека вважав, що ми повинні спостерігати за зовнішніми подіями з тією ж емоційною байдужістю, що й неупереджений спостерігач. Так, вона віддаляється. Але це частина життя, частина людської природи. Тобі не потрібно реагувати емоційно. Не треба переслідувати її, благати чи намагатися виправити те, що вже зруйноване.
Обираючи зберігати спокій, контроль і внутрішню рівновагу, ти демонструєш свою силу волі та самоповагу. Ти показуєш, що можеш пережити бурю, не втративши себе. Прийми ситуацію такою, яка вона є. Її прохання про простір – це її спосіб закрити двері. І якщо ти спробуєш знову відчинити їх, тебе чекатиме лише розчарування. Стоїки говорили, єдине, що у наших руках, це наші власні вчинки та реакції. А ось вчинки інших – це те, що ми не можемо контролювати. Зараз момент взяти контроль над своєю долею. Відпусти її. І натомість зверни увагу на те, щоб стати найкращою версією себе. Бо врешті-решт саме ти контролюєш своє майбутнє. Не вона. Коли вона каже «ми просто друзі», і це стосується іншого чоловіка, ти чуєш не просто нейтральну заяву. Вона встановлює межі. І ці межі означають набагато болючішу правду. Емоційно вона вже залучена з іншим. Це не просто випадкове зауваження про дружбу. Це її спосіб сказати тобі, що місце, яке раніше було твоїм, тепер зайняте кимось іншим. Правда в тому, що вона більше не зацікавлена в тобі. Чим більше ти намагатимешся сперечатися, чим більше спробуєш переконати її, що все повинно бути інакше, тим більше ти побачиш, наскільки мало для неї значать твої почуття. Якщо вона вже говорить цю фразу у зв'язку з іншим чоловіком, значить, стосунки змінилися. Її серце і думки вже в іншому місці. І цей інший чоловік саме той, хто має її увагу. Шановний, перестань обманювати себе. Вона не говорить про нього випадково. Вона емоційно віддаляється від тебе, поки ти продовжуєш тримати її поруч. Цей друг, ймовірно, хтось, кому вона довіряє, хтось, хто її слухає, з ким вона відчуває емоції. В той час, як ти залишаєшся в темряві, відчайдушно чіпляючись за версію її, яка вже не існує. Вона вже давно відсутня емоційно і зараз просто чесно говорить про це, подаючи все під виглядом дружби. Стоїчні філософи, зокрема Марк Аврелій, розуміли важливість контролю над емоціями в подібних ситуаціях. Він сказав, людина має боятися не смерті, а того, що так і не почне жити. Те саме стосується й тебе. Тебе не повинна лякати втрата цих стосунків. Тебе має лякати думка про те, що ти можеш залишитися в ситуації, яка вже змінилася.
Якщо вона каже «ми просто друзі», маючи на увазі іншого чоловіка, це чіткий знак. Припини боротися за стосунки, яких більше немає. Ти заслуговуєш на людину, яка бачить твою цінність і щиро хоче бути з тобою, а не на ту, яка тримає тебе як запасний варіант, поки вся її увага спрямована на когось іншого. Відійди з гідністю. Твоя цінність не визначається її увагою. Вона визначається тим, наскільки ти здатен побачити правду і діяти відповідно до неї. Коли вона каже «мені доведеться працювати понаднормово», зрозумій, що справа не в робочому графіку. Це її спосіб емоційного відсторонення без прямих слів. Це зручна відмовка, щит, за яким вона ховається, аби уникнути справжньої проблеми. Вона більше не відчуває себе залученою в ці стосунки. Гірка правда в тому, що вона використовує роботу як відволікання. Сказати, що вона зайнята – це спосіб уникнути підозр і відповідальності. Але проблема не в роботі. Проблема в тому, що вона вже не хоче бути з тобою. Якби вона справді була зацікавлена у вас, то знайшла б час, яким би напруженим не був її графік. Люди завжди знаходять час для того, що для них дійсно важливо. А ти більше не є її пріоритетом. Йдеться не просто про затримки в офісі чи роботу на вихідних. Це відображення емоційного віддалення. Вона не працює більше, вона шукає спосіб втекти. Вона намагається дистанціюватися, не кажучи тобі цього прямо. Стоїчна філософія вчить. Життя сповнене подій, які ми не контролюємо, але ми контролюємо те, як на них реагуємо. Тому, коли вона використовує роботу як виправдання, не дозволяй цьому впливати на тебе. Ситуація зрозуміла. Вона віддаляється. Це її вибір, і він не має нічого спільного з твоєю цінністю. Твій спокій не має залежати від чужої нещирості. Не витрачай свою енергію на сумніви в собі. Тому, коли вона знову скаже, що потрібно затриматися на роботі, зроби крок назад, визнай правду і не дозволяй їй уникати неминучої розмови. Коли вона каже «хтось інший мене справді розуміє», не обманюй себе. Ця фраза не просто роздуми. Це початок її емоційного відступу. Вона намагається виправдати свою зраду. Не свої дії, а свої почуття. Правда в тому, що вона вже емоційно залучена в іншу людину і більше не шукає зв'язку з тобою. Якби хтось справді її розумів, їй не потрібно було б тобі це пояснювати. Це не просто про глибокий зв'язок із кимось іншим. Це її спосіб оголосити про емоційний розрив із тобою.
Вона вже обманює тебе емоційно. І ці слова – її спосіб підготувати тебе до неминучої відмови. Правда жорстока. Коли жінка каже це, вона дає тобі можливість піти красиво, щоб зменшити твоє розчарування і заспокоїти свою власну провину. Але будьмо чесними. Справа не в тому, що хтось інший її розуміє. Справа в тому, що вона свідомо обирає іншого. Він став тим, кому вона довіряє, кому вона приділяє увагу, хто задовольняє її емоційні потреби. Це зрада твоєї довіри. Все просто. Чоловік, який знає собі ціну, бачить це саме так, як маніпуляцію. Вона готує ґрунт для свого відходу, поки змушує тебе відчувати вину за те, що не зрозумів її. Але реальність у тому, що вона вже давно відійшла. Ця фраза не знак любові чи розуміння. Марк Аврелій, майстер стоїчного самоконтролю, нагадує тобі: не дозволяй собі потрапити в цю емоційну пастку. Ти не можеш контролювати дії інших, але можеш контролювати свою реакцію. Її емоційна зрада не відображає твою цінність. Вона лише показує її нездатність до справжнього зобов'язання. Це її провал у тому, щоби підтримувати те, що колись було значущим зв'язком. Чоловік, який знає собі ціну, не благає про увагу чи визнання. Він усвідомлює, коли хтось емоційно віддалився, і йде вперед із ясністю та рішучістю. Тому її слова «хтось інший мене розуміє» – це не запрошення боротися за неї, а мовчазне зізнання, що вона вже емоційно чи фізично з'єднана з іншою людиною, просто боїться сказати це прямо. Це момент, коли ти повинен перестати гнатися за тим, хто не хоче залишатися. Чоловік, який знає свою ціну, не чекає того, хто вже пішов емоційно. Коли вона каже «ти надто хороший для мене», зрозумій, це лише маска, не заплутуйся. Вона не робить тобі комплімент і не проявляє скромність. Вона просто перекладає провину на тебе, щоб відвернути увагу від свого власного небажання зберігати стосунки. Ось правда. Ти занадто хороший для мене. Це визнання того, що вона не хоче докладати зусиль, щоб відповідати твоєму рівню. Замість того, щоб стикнутися зі своїми власними слабкостями, вона проєктує їх на тебе. Це виправдання, щоби пояснити свою поведінку, поведінку, яка врешті призведе до зради.
Вона готує тебе до того, щоб ти прийняв емоційну дистанцію, яку вона вже встановила. Коли жінка починає віддалятися, вона не скаже прямо «я більше не зацікавлена» або «я зустрічаюся з іншим». Натомість вона скаже «ти занадто хороший для мене», щоб змусити тебе повірити, що вона робить тобі послугу, ідучи. Стоїки знали дещо важливе. Не дозволяй зовнішнім подіям порушувати твій внутрішній спокій. У цьому випадку її слова – це лише зовнішній фактор, вони не визначають тебе.
Марк Аврелій писав: «Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Шановний, не дозволяй її зраді похитнути тебе. Це її слабкість, а не твоя. Ти той, хто залишився сильним і емоційно стійким, поки вона потонула у власних невпевненостях. Чоловік, який знає свою цінність, не потребує когось, хто не може оцінити його. Коли вона каже «Ти занадто хороший для мене», ти не ганяєшся за нею, не намагаєшся переконати її у протилежному. Замість цього ти йдеш. Ти знаєш свою ціну і ніколи не дозволиш комусь змусити тебе знизити свої стандарти. Стоїчна відповідь очевидна. Не дозволяй її емоційній незрілості стати твоїм тягарем. Рухайся вперед із гідністю. Ось правда, друже. Зрада неминуча. Це частина життя. І коли вона трапляється, перші слова, які вона тобі скаже, будуть спробою маніпуляції. Вона намагатиметься переконати тебе у вигаданій версії подій. Але, як стоїк, ти повинен розуміти, її слова – це не твоя реальність. Те, що дійсно має значення, це твоя реакція. Твоя здатність залишатися твердим, незламним та контролювати свої емоції. Нас не ранить сам факт зради. Нас ранять історії, які ми розповідаємо собі про цю зраду. Коли вона тебе зрадить, пам'ятай, біль тимчасовий. Але те, як ти поведеш себе після зради, визначає твою справжню силу. Ти зламаєшся? Чи піднімешся сильнішим? Стоїки вчили, справжня внутрішня сила не народжується у моменти комфорту, а загартовується у часи випробувань. Ця зрада – твій шанс стати сильнішим. Отже, що ти обереш? Дозволиш цій зраді визначити тебе? Чи використаєш її як паливо для власного зростання? Залиш коментар, якщо ти готовий опанувати свої емоції, як справжній стоїк. Не забудь поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Бо цей шлях не для слабких. Це шлях для мудрих.